Осінь – улюблена пора паліїв. Тож цього тижня прогулятися містом, щоб подихати свіжим повітрям, житомирянам не вдалося. Начальник головного управління Де Ес Ен Ес в області повідомив, кількість пожеж, спричинених загорянням сухої трави, почала зростати ще з березня.
Загалом упродовж доби на Житомирщині виникло сорок три пожежі у природних екосистемах, внаслідок яких вогнем пройдено понад тридцять два гектари території.
Моніторинг якості повітря показав, у трьох районах Житомира рівень якості повітря добрий. На Корбутівці, вулиці Довженка та у центрі міста помірний рівень забруднення. Також за ініціативи міської ради обласний центр контролю та профілактики хвороб дев'ятого вересня провів дослідження.
Ну, показники бралися по всіх точках. Це е, азот диоксиду, ангідрид сірчистий, вуглецю оксиду і пил не ідентифікований, скажімо так. Перевищень по даних показниках, по замірах, по тих інгредієнтах, по тих то, сполуках, які в повітрі можуть бути, не було. На даний час то, по, по цих показниках здоров'ю людей нічого не загрожує.
Першочергово показники, що відбиралися, впливають на дитячий організм та на людей, які мають проблеми з диханням. Тож дослідження проводили у відповідних районах міста.
Ну, точки відбиралися у нас, це значить Чуднівськ, вулиця Чуднівська, сто двадцять дев'ять В, дитячий майданчик, де, е, перехрестя доріг Миру та вулиці Вільський шлях, прибудова ву-, Вільський шлях, вулиця Вільський шлях, три. Далі у нас йшла по вулиці міста Житомир, південний напрямок, вулиця Жуйко, тут рядом, східна частина міста, вулиця Космонавтів, двадцять, дитячий майданчик. Ну,
Проте все ж, за словами фахівців, паління сухостою є шкідливим для здоров'я.
чим воно загрожує? Ну, в першу чергу тим особам, які мають проблеми з органами дихання. Це може викликати подразнення слизових оболонок, як е, ротової порожнини, носа, можуть і очей, е, можуть це виникати вади із е, органами дихання, це то вражати і легені, і бронхи, і приводити, ну, до таких шкідливих, якщо вже це хронічне захворювання, то можуть приводити до дуже важких наслідків з, з боку органів дихання.
Тож кожен повинен дотримуватися елементарних правил пожежної безпеки, а любителі попалити понесуть покарання. Станом на сьогодні на Житомирщині вже склали сімдесят вісім протоколів.
За самовільне спалювання сухої трави, опалого листя та інших рослинних залишків передбачена адміністративна відповідальність відповідно до статті сімдесят сім один Кодексу України про адміністративні правопорушення. Громадянам загрожує штраф розміром від трьох тисяч шістдесяти до шести тисяч ста двадцяти гривень, а для посадових осіб від п'ятнадцяти тисяч трьохсот до двадцяти однієї тисячі чотирьохсот двадцяти гривень.
Вікторія Колтунович, Дмитро Половинка, телеканал С К один.